Ви дивитеся новини на сьомому каналі. У студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. В Одесі С Б У викрила організовану групу на чолі з депутатом міськради на мільйонних оборудках з нерухомістю. За версією слідства, депутат був членом профільної комісії. Разом з іншими людьми через громадські організації вони орендували комунальні приміщення першого та другого поверхів в центрі Одеси, а потім викупали їх. Далі збільшували площу за рахунок горища підвалів та реєстрували право власності на підставних людей. Частина приміщень ставала квартирами, які вони продавали. Таким чином, депутат та спільники заволоділи трьома об'єктами нерухомості в Одесі. Збитки громаді склали десять мільйонів гривень. На підприємстві відомого одеського контрабандиста незаконно виготовляли сигарети. Про це повідомили в Бюро економічної безпеки. За інформацією слідчих, цех пов'язаний з бізнесменом, проти якого в Україні ввели санкції. І хоча підприємство має ліцензію на офіційне виробництво тютюнових виробів, під час обшуків співробітники БЕБ вилучили виробничу лінію, на якій незаконно виготовляли сигарети. Термін оновлення облікових даних можуть продовжити до ста п'ятдесяти днів. Відповідний законопроект зареєструють у Верховній Раді. Нардепи припускають, що двох місяців на оновлення даних може не вистачити, бо Т Ц К не встигне опрацювати всіх бажаючих, а люди натомість отримають великі штрафи. Проект закону обіцяють оприлюднити найближчими днями. В свою чергу нардеп Федір Веніславський назвав подібні ініціативи піар-ходом і наголосив, що військовозобов'язані мають оновити дані з вісімнадцятого травня впродовж шістдесяти днів. Понад шість сотень в'язнів приєдналися до лав Збройних сил. Про це повідомив міністр юстиції Денис Малюська. Наразі засуджені проходять підготовку. Вони служитимуть у штурмових підрозділах, які поки що складатимуться виключно із колишніх засуджених. Нагадаю, сімнадцятого травня президент Володимир Зеленський підписав закон, який дозволяє мобілізацію засуджених. У Мін'юсті повідомили, що понад чотири тисячі в'язнів повідомили про готовність мобілізуватися. Чотири тисячі доларів за одруження правоохоронці викрили сваху, яка допомагала чоловікам одружуватися на багатодітних або жінках з інвалідністю. Організаторка схеми – тридцятирічна киянка. Вона створила закритий телеграм-канал, де підшукувала фіктивних дружин для чоловіків. Її послуги коштували чотири тисячі доларів. Сюди також входив інструктаж про те, як спілкуватися з прикордонниками. Після успішного перетину кордону молодята мали б розлучитися. Організаторку оборудки затримали під час передачі коштів в Одесі. Нині вона під вартою, проте може вийти під заставу у сто вісімдесят тисяч гривень. Жінці загрожує від семи до дев'яти років тюрми.
В Одесі чоловік до смерті побив орендодавця. Напередодні обидва розпивали алкогольні напої. Пізніше між чоловіками виникла сварка та бійка. Орендар після сутички пішов у магазин, а коли повернувся, зрозумів, що вбив власника житла. Аби приховати злочин, сховав тіло під ліжко та прибрав у квартирі. Про цю ситуацію він розповів своїй співмешканці, а вона у свою чергу звернулась до поліції. Коли підозрюваного затримали, він не заперечував причетності до вбивства. Затриманому загрожує від семи до десяти років тюрми.
Я его всем бил, локтями, коленями, стопами поломанными, ноги себе повыбивал. Мне было очень больно, но я его всем, даже головой.
Нами за підозрою заподіяння умисних тілесних ушкоджень, що спричинили смерть мешканця Пересипського району, затримано тридцятишестирічного містянина. Фігурант у скоєному зізнався, його затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання.
Понад сто тисяч гривень компенсації може отримати роботодавець за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю. Це, приміром, спеціальне крісло, обладнаний комп'ютер для незрячих або додаткові пандуси. Перелік можливих предметів можна знайти у відповідній постанові Кабінету міністрів номер вісімсот дев'яносто три. За перші півроку роботи цього документу послугою скористались півсотні підприємців на Одещині.
Роботодавець, в незалежності від форми власності, у разі працевлаштування людини з інвалідністю першої або другої групи має право отримати компенсацію цих розходів в межах до ста шести з половиною тисяч гривень. Подати заявку можна як через особисто через найближчий центр зайнятості, так і через портал Дія.
Пологовий будинок на вулиці Говорова відремонтують за сто сімдесят п'ять мільйонів гривень. Про це стало відомо з порталу закупівель «Прозоро». Переможець тендеру стане відомий десятого червня, а самі роботи мають бути виконані до кінця двадцять п'ятого року. Відповідно до тендерної документації, ремонт капітальний, практично усі мережі планують оновити або замінити. Також передбачена закупівля нового обладнання, зокрема кондиціонерів, дефібриляторів тощо. Також купуватимуть і меблі. Також понад чотирнадцять мільйонів витратять на ремонт вулиць та тротуарів в Одесі. Роботи заплановані на вулицях Кордонна, Малиновського та Заньковецької. Також будуть ремонтувати і тротуари вздовж траси здоров'я, а саме поблизу пляжів Ланжерон та Аркадія та з одинадцятої по шістнадцяту станції Великого Фонтану. Тендер виграла компанія «Росдорстрой», яка фактично є монополістом у дорожній сфері. До речі, це єдина компанія, яка претендувала на тендер.
Переплив річку, аби побачитися із коханою. двадцятишестирічного громадянина Молдови затримали українські прикордонники після того, як він подолав Дністер. Як з'ясувалося, чоловік не вперше порушує українські закони. За попередній раз йому заборонили в'їзд до України на п'ять років. Втім, чоловік не зміг чекати так довго, бо в Україні має наречену і тому вирішив форсувати річку. Але замість зустрічі з коханою чоловік отримав ще довший строк заборони. До України йому тепер не можна наступні десять років. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.